Привіт, друзі! Одним з таких гарних моментів Біблії це Нагорна проповідь Ісуса Христа. І зараз я би а, хотіла зачитати її повністю. Це Євангелія від Матвея, п'ята глава, Нагорна проповідь. Побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. Відкривши свої уста, Він начав їх промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне, блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені, блаженні лагідні, бо вони успадкують землю, блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться, блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть, блаженні чисте серце, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими нарікуться, блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорюватиме на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте та веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами. І я скажу, друзі, що дійсно, коли ти... Що таке блаженні? Це щасливі. І дійсно людина щаслива тоді, коли вона шукає Бога, коли вона має чисте серце, коли вона постійно в цій спразі щодо Слова Божого, коли ти ці проповіді або Слово Боже ти не просто читаєш, ти їсиш його, тому що Слово Боже – це хліб духовний. І коли в нас є оцей голод, оця спрага, вона дійсно дає життя. І я для себе так прийняла, що якщо я дійсно дитина Божа, я дійсно християнка, то Нагорна проповідь і оці заповіді блаженства, вони повинні бути адаптовані до мого життя. Якщо вони не мають відгуку в мого серці, та я не живу цими заповідями, то тоді дійсно можна сказати, в моєму житті немає Христа.